Україні! Слава Україні! Слава нації! Брати і сестри українці! Ми сьогодні тут, тому що на наших очах під час, коли в Верховній Раді занесли провокаційний закон про двомовність, тим часом знищують тут наш парк Горького. Це тема, яка болюча для кожного харків'янина, для кожного українця. І тому ми знаходимось тут. Що ми можемо з вами зробити? Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди виступала за відставку окупаційної адміністрації, яку сьогодні представляє син Адольфов. Тому ми і далі будемо послідовно своїм. Я хочу звернути увагу, що сьогодні стоїть Зелений фронт, стоять українці, які проти того, щоб вирубувати наші ліси. Що ми можемо запропонувати? Я повертаюсь до теми. 12 числа, 12 липня, за адресою Московський проспект 94 відбудеться збори за створення ініціативної групи за дострокове припинення повноважень міського голови Геннадія Кернеса, за дерибан під прапором Євро-2012, за дерибан коштів, за нечисленні побори з підприємців, за вирубку парка імені Горького, за всі ті дії, які вони робили на протязі своєї роботи, так званої. Тому Московський проспект, 94, 12 липня, 18:00. Харків'яни взяли паспорти з пропискою міста Харкова і прийшли за створення ініціативної групи за дострокову відставку міського голови. Це єдина дія, якою ми можемо позбутися цієї окупаційної адміністрації. Іншого шляху, інших виступів, звертатись до них і щось робити нема ніякого сенсу. Ми повинні тільки вимагати, тільки вимагати і діяти напряму. Бо ми є народ, ми українці, і ми можемо це робити. Нам дано конституційне право. Просто так виходити, піаритись на цю тему ми більше не будемо. Хто хоче, кому не байдужа ця тема. Ще раз повторюю, Московський проспект 94, 12 липня, 18:00. З паспортом прийди, постав свій підпис за дострокове припинення повноважень міського голови Геннадія Кернеса.
Вам за вашу активність. Ви з першого дня були в лісі. Ви з першого дня сиділи на деревах. Ви з першого дня робили супротив тому, що знищували наші легені. Ви були на передовій цього фронту. Я хочу подякувати тій молоді, яка є. Знов, я повторюся, тій молоді, яка народилась в незалежній Україні, яка ніколи не знала більшовицької навали, цієї брехні, яка виходила кожен раз з усіх засобів масової інформації. Я хочу подякувати вам. Хочу звернутися до вас з проханням. З проханням творити внутрішній супротив цій владі. Ви є українці. Ви спроможні це робити. На кожному кроці, вдома, на роботі, в родині. Залишайтесь українцями, показуйте приклад того, яким треба бути. Завжди красивим, завжди з посмішкою, завжди розмовляти українською мовою, забути окупаційну мову назавжди. Слава Україні! Слава нації!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!